Одного гіперреалістичного ранку я відкрив свої гіперреалістичні очі і побачив, що мої гіперреалістичні простирадла були зірвані з мого гіперреалістичного ліжка і розкидані по моїй гіперреалістичній кімнаті. Я вирішив своїм гіперреалістичним мозком вистрибнути з мого гіперреалістичного ліжка, щоб з'ясувати причину цього. Але помітив, що коли мої гіперреалістичні ноги торкнулися гіперреалістичного килима, він був вологим. Подивившись вниз своїми гіперреалістичними очима, я побачив, що він був покритий гіперреалістичною кров'ю. Я відкрив свій гіперреалістичний рот, щоб закричати, але гіперреалістична кров почала виливатися з мого роту. І мої гіперреалістичні очі наповнилися гіперреалістичними сльозами крові. Через велику втрату гіперреалістичної крові я помер. І тоді з'явився гіперреалістичний скелет.